Всім привіт! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні у нас з вами розпаковка. <laughs> Я дуже люблю розпаковки. Я зараз трошки прихворіла, тому вибачайте за мій голос, трошечки е, такий хриплий. Але мені прийшли вчора вечором посилки, і я дуже хочу їх розпакувати. Ну, а звісно, як порядний б'юті-блогер, я без вас нічого не розпаковую, тому чекала на вас і на те, щоб зняти з вами відео і розпакувати посилочки. Ну, робіть собі чай, каву, какао, вмощуйтесь зручніше, запрошую вас до перегляду. Якщо ти ще не підписана, не підписаний на мій канал, чому? Напиши в коментарях і підписуйся. Буду вдячна, якщо поставите мені вподобайку наперед, тому що потім можете забути. Отже, давайте приступимо вже до розпаковки. Менша посилочка мені прийшла з сайту Brocard. В ній є всього один косметичний засіб і спойлер, сьогодні буде багато рум'ян. Інша коробочка більша мені приїхала з Sephora. Це замовлення з Sephora, яке я дуже-дуже сильно чекала, дуже хотіла нарешті потестити те, що там всередині. Тому, коротше, буде зараз цікаво. Я сама насправді з нетерпінням вже чекаю, тому що, як бачите, повністю запакована коробка, я взагалі її не розпаковувала і не можу дочекатись. Давайте почнемо з меншої коробочки. Я взяла з собою ніж, який не шкода використовувати для того, щоб відкривати посилки. Я от не можу е, просто хворіти і сидіти без діла. Мені от хочеться з вами всім ділитись, про щось розповідати, фарбуватись. <coughs> Не можу вже дочекатись, коли нарешті виздоровію. Отже, давайте подивимось, як наш Brocard запаковує посилки. Як бачите, тут дуже багато є паперу. І всередині виглядає все ось таким чином. В пупирчасту плівку вони запакували засіб. Тут також є чек, квитанція і поклали мені один пробничок від Payot. Що це в нас таке? Це є крем. Я дуже люблю пробнички, тому що я люблю їх кудись з собою брати і взагалі тестити якісь нові засоби. Тому дякую, один, але най буде, і то добре. Так, а те, що я замовила, я дуже-дуже давно полювала насправді за цим продуктом. Це є рум'яна від бренду MAC. У відтінку, який я дуже сильно хотіла, це відтінок Totally Sunset. Ось так він виглядає. Так, зараз вам Totally Sunset, бачите, тут назва відтінку. Ось так виглядають ці рум'яна в пакуванні. Це перший засіб, який я купила від MAC. Те, що в мене є від MAC, то я витягувала ці всі засоби в адвент-календарях. Сама нічого ще не купувала, тому дуже хочу спробувати. Ось так виглядає пакування цих рум'ян. Ну, взагалі, на всіх е, відео, я думаю, що це прям дуже-дуже дешевий пластик буде. Е, от він так досить дешево виглядає. Є такий захисний шар. Ну, це просто такий теж тонесенький пластик.
І ось так красивенно виглядають ці рум'яна. Це такий красивий, холодний рожевий відтінок з переливом. Якщо ви на мене підписані, то ви, напевно, бачили моє попереднє відео, в якому я тестую новинку від Yves Saint Laurent, теж рум'яна в такому рожевому Барбі відтінку, і там розповідаю про своє враження від цих рум'ян. І я от дуже хочу ще потестити мак і потім їх порівняти, подивитись, чи у них різний фініш чи ні, тому що і ці, і ці рум'яна сяючі, і відтінок дійсно у них дуже-дуже подібний. Ой, клас! Я дуже тішусь, що вони нарешті в мене є. Я чекала на них знижок, тому що зараз вони всюди по півтори тисячі гривень, а на Brocard вони були щось за тисячу гривень, я їх вхопила, тому що іноді там ціни знижуються на них, іноді піднімаються, а останній навіть місяць-півтора їх не було в наявності саме в Brocard. А до цього вони були ще щось по дев'ятсот шістдесят гривень, але я упустила момент і не замовила їх. Коли оговталася, то їх вже в наявності не було. І наступна посилочка у мене з Sephora. І вона мені приїхала з Франції. Це є посилка, яку я замовляла в французькій Sephora. Слухайте, тестую доставку з різних Sephora. Замовляла вже із американської, з великобританської, от тепер з французької замовила. Ой, досить важко. Слухайте, як я маю то відкрити? Щось воно важко так відкривається. Думала, що легко буде відкрити, а ні. Ці всі засоби я вам сьогодні показую, а тестувати вже будемо їх в наступних відео. Ой, ну вони зовсім не хочуть відкриватись. Мені посилка з Ніцци приїхала, тому хоча б моя косметика Франції побуває, я ще Франції не була. В Ніцці тим паче. О, тут щось у нас намальоване, якась така цікава картина. А, прикол, та це мені нова пошта, дивіться. Поклала ось такі наклейки, круто! А вони що, відкривали посилку, чи як це відбувається? Нова пошта засунула туди наклеєчки, це так мило, так приємно. Я через ен пі Shipping замовляла. Дуже приємно, що нова пошта подумала про нас і залишила такі цікаві, класні новорічні стікери. Ну добре, давайте подивимось, що там далі. Тут у нас щось пише, тут у нас щось намальовано. Що в нас? Ага, і ось таким чином відкривається коробка. І тут в нас чорний пакетик. Так, ось такий чорний пакет, а знизу вже можна побачити засоби, які я замовила. І е, перше, що я вам покажу, це ось така коробочка. Я замовила набір від бренду Lady Gaga Haus Labs. І тут в наборі є, власне, ось такі рум'яна, пудрові і кремові в стіку. А, і ось так красиво ця коробочка виглядає. Слухайте, давайте ми її разом відкриємо. Ось тут є така наклеєчка, я її знімаю, трошки нижче приклею.
І відкриваємо. Так, давайте подивимось, що вони як запакували. Тут є така штучка, яка абсорбує вологу. І всередині у нас є, власне, ці рум'яна. Я дуже хотіла щось від бренду Lady Gaga спробувати. І от вирішила, чомусь мені хочеться останнім часом е, пробувати багато рум'ян. От я люблю рум'яна зараз в макіяжі, не палетки тіней, е, там не тональні, хоч тональних теж останнім часом декілька я купила люксових, але от мені хочеться більше рум'ян. А давайте подивимось, як це все виглядає. Боже, яка це краса, такий важкуватий футляр. Я чомусь у відгуках на Sephora читала, що багато хто жалівся, що дешевий а, пластмасовий футляр в цих рум'ян, але він такий достатньо важкенький, хоча дійсно відчувається як пластик, тобто це не супер щось таке прям важке. Ось так красиво виглядає. У мене ці рум'яна відтінку Glassy Pitaya, такий насичений ярко-рожевий відтінок має бути. Які вони яскраві, просто капець. Подивіться на цей яскравий відтінок. Ми в наступних відео з вами будемо робити макіяжі з цією косметикою, будемо їх всі тестити, і ви зможете детальніше побачити. Виглядає красиво, баночка така немаленька. Я чомусь думала, що вони будуть значно менші, а вони такі достатньо великі. О, і другі рум'яна такі а, красиві. <laughs> Мені подобається їхнє пакування. Воно не дуже важке. Я от, власне, думала, що в цих рум'ян буде таке важче пакування. А воно теж, я так розумію, з пластику, тому що достатньо важке, але тут дуже таке приємне, таке софт матове покриття. Ось такі вони красиві з усіх сторін. І давайте ви перші побачите, які вони всередині. І е, тут відтінок зовсім інший. Це такий пильно-рожевий відтінок, дуже красивий. Саме такого відтінка рум'ян мені не вистачало, я такий хотіла. Бачите? Класно, що є ось один такий відтінок пильно-рожевий, один більш яскравий. І цей відтінок називається ось таким чином. Посилання на ці всі засоби я вам, як завжди, залишу внизу в описі під відео. Ну, клас! Я з радістю буду тестити. Ось так виглядають. Ось так виглядає цей дует рум'ян. Дуже круто. Я дуже тішу, що я зможу нарешті їх попробувати. І е, що я ще замовила? Я замовила засоби від бренду Fenty Beauty. <laughs> Слухайте. Е, і е, перший засіб – це те, що я дуже давно хотіла. От прям дуже давно я задивлялась на цю помаду. Це є помада від Fenty Beauty. Е, матова. Боже, подивіться, яке пакування, воно все таке велике. Я думала, що вона значно буде меншою. Можливо, це тільки пакування. Ви бачите вже відтінок. Це є червоний відтінок.
нуль один. Ось так він називається. І я так її хотіла, тому що, ну, відгуки на неї неймовірні. Мені дуже подобається, як футляр її виглядає. Він а, мені нагадує чимось лак на нігті, але такий, до речі, оце скло. Достатньо важке таке пакування. Тут скло, тут я відчуваю пластик. Але це так гарно, слухайте, клас. Давайте зробимо сводч цієї помади. А тут ось такий аплікатор, дуже цікавий, до речі. Капець, ви подивіться, яка це пігментація. Це просто якась неймовірна пігментація, дуже красивий червоний відтінок. А в мене є красива червона помада, але вона кремова. І я, власне, хотіла червону помаду, дуже стійку якусь, щоб я не переживала за те, як мої губи виглядають впродовж дня, коли я ходжу з червоною помадою. Тому дуже надіюсь, що у нас з нею складеться любов. <laughs> Тому дуже надіюсь, що у нас з нею складеться любов і що вона дійсно буде комфортною, такою, як її описують, і дуже стійкою. Ну, цей колір – це просто капець, він такий прохолодний, насичений, червоний. Мені дуже подобається. І останнє, що я замовила, і що тут є в цій коробці, це є набір теж від бренду Fenty Beauty. Дуже люблю такі набори, тому що можна значно дешевше попробувати велику кількість засобів. Якщо їх купувати окремо, це виходить значно дорожче. Ось так виглядає цей набір. В цей набір входить блиск для губ, рум'яна і мініатюра туші. Наскільки я зрозуміла, це має бути повнорозмірний формат блиску, мініатюра рум'ян і мініатюра туші. Ось тут перелік засобів, які є всередині. <clears throat> Давайте ми відкриємо це. Ось так все запаковано всередині. Ось тут у нас рум'яна, і ми першими їх і витягнемо. Насправді це досить добре, що тут є мініатюра, тому що, ну, у мене така кількість рум'ян, що я не зможу їх всі використати. Я думаю, що це моїм внукам ще залишиться. А, і вони все одно не є надто маленькими. Ось так вони виглядають. Ось тут їхній відтінок. Це також рожеві блискучі рум'яна мають бути, що мене неймовірно тішить. Мені останнім часом хочеться саме таких рум'ян. Але вони саме сяючі, і я бачу, що вони найбільше сяють з усіх рум'ян, які в мене, напевно, є. Я так розумію, що вони будуть як хайлайтер. Подивіться, яке це сяйво. Просто неймовірно, клас. Це, напевно, два в одному хайлайтер і рум'яна. Якщо їх використовуєш, то вже хайлайтер окремо використовувати не потрібно. Ось такий формат. І мені цілком буде його достатньо. Мені повнорозмірну таку велику шайбу Точно не треба. І класно, що можна в такій мініатюрі їх спробувати. Наступне, що я вам покажу, це є повнорозмірний блиск для губ, який, власне, з таким коричневим відтінком. Бачите, він насиченого коричневого такого відтінку. От тут добре видно назву цього засобу. І тут на пакуванні я бачу, що пише, що це Universal Lip Luminizer плюс Plumper. Тобто це ще має бути ефект плампінгу. Клас, давайте я його понюхаю. О, він так приємно пахне. Боже, він пахне мені мармеладками. Ось такий аплікатор. І давайте ми його ось тут нанесемо. О, як бачите, у нього такий напівпрозорий відтінок. Клас. Я думаю, що на губах з якимось контуром коричневим це буде виглядати просто неймовірно. Ну, обов'язково будемо разом це все тестувати. Слухайте, якщо ви щось спробували з цих засобів, напишіть мені, будь ласка, свої враження про них. І останнє, що я дуже хотіла спробувати, це є ось така мініатюра їх знаменитої туші. Я дуже багато на цю туш чула хвалебних відгуків. Зараз відкривати її не буду, щоб вона просто не пропадала і не засохла. Але однозначно ми з вами в якомусь макіяжі її протестуємо. Дуже тішу, що в мене появилась така велика кількість нових рум'ян. Будемо з вами тестити, буду знімати огляди, будемо робити разом макіяжі. Напишіть мені, будь ласка, що ви б хотіли, щоб я потестила найшвидше на своєму каналі, на що зняти огляд. На Fenty Beauty, на Haus Labs чи на рум'яна від MAC, можливо. І на цей засіб я і зніму найшвидше огляд. Якщо у вас є котрийсь з цих засобів, то напишіть, будь ласка, свої враження про цей засіб. Це все, що було в посилках, які мені вчора приїхали. Дякую вам за те, що були зі мною до кінця цього відео. Якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться, тому що в мене дуже багато цікавих відео виходить на б'юті-тематику. Зазвичай голос у мене кращий, тому що на даний момент я хворію, а також на моєму каналі є можливість спонсорства, тому якщо ви хочете мене підтримати, підтримати мій канал, хочете, щоб частіше виходили відео і хочете першими мати доступ до моїх відео, то можете стати спонсором мого каналу, всі деталі є під відео. Буду вам дуже вдячна за підтримку. Дякую вам за те, що були зі мною до кінця цього відео. Бажаю вам гарного дня або ж гарного вечора. Всім па-па, до зустрічі в нових відео зовсім скоро!